Скоротити споживання електроенергії насамперед у пікові години вранці та ввечері так, як це закликає уряд та президент України. З таким проханням до чернігівців на тлі серйозних пошкоджень ворогом багатьох генеруючих потужностей по всій державі звернувся міський голова Владислав Атрошенко на початку чергового засідання виконавчого комітету.
На сьогоднішній день внаслідок масованих бомбардувань шахідами, ракетами усіляких найменувань російським агресором знищена велика кількість об'єктів енергетичної інфраструктури. Генеруючі потужності в Україні в нас можуть бути при пікових навантаженнях неспроможні утримати частоту п'ятдесят герц. При падінні частоти нижче сорока дев'яти герц іде автоматичне відключення генеруючих потужностей з неконтрольованим режимом відключень лікарень, метрополітенів, тобто тих е, об'єктів споживання електроенергії, які е, не повинні відключатися або все повинно бути в плановому режимі, щоб мінімум шкоди нанести людям. Наша економія дасть можливість планувати е, технічні дії, планувати більш-менш проходження зимового періоду, де найбільше споживання енергії. З повагою до вас, шановні чернігівці.
Так, за словами очільника міста, планові незручності, як, наприклад, відключення світла на кілька годин, це легше, аніж неконтрольовані та аварійні, коли до них не готові ні люди, ні об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. До того ж взимку і не лише в Чернігові, а по всій країні. І тут важлива відповідальність кожного свідомого громадянина. Що стосується власне порядку денного, то серед трьох десятків питань одноголосно підтримали виділення матеріальної допомоги ще ста тридцяти семи чернігівцям, приватні будинки яких були пошкоджені чи зруйновані внаслідок російської агресії, на загальну суму один мільйон вісімсот вісімдесят тисяч гривень. До цього одноразові виплати вже отримали більше тисячі містян, а також надання часткової компенсації на ремонт та відновлення вікон.
Даним проектом рішення пропонується затвердити розміри такої е, часткової компенсації сімдесяти семи громадянам на загальну суму вісімсот дев'яносто дві тисячі гривень. В цілому по цій програмі отримають з урахуванням цього рішення триста вісімдесят три громадянина мешканці міста Чернігова із малозабезпечених верств населення на загальну суму чотири мільйона дев'ятсот три тисячі.
Крім того, місто власним коштом підтримає одну з військових частин і на їхнє прохання закупить тридцять радіаторів опалення, загалом на дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Це дозволить обігріти нині неопалюване приміщення і створити умови для проживання особового складу.
Розквартирування, воно вирішується не завжди планово. Вони знайшли приміщення, але приміщення не їхнє.
Не їхні. І бюджетний кодекс забороняє їм і, і, там відсутність коштів і забороняє їм придбати ці батареї для не їхнього приміщення. Тому ми купляємо батареї і передаємо їм на військову частину.
Завдяки перерозподілу видатків в межах галузевих програм цього дня передбачили фінансування на ремонт та облаштування укриттів для двох комунальних підприємств – міського палацу культури та ка пе «Паркування і ринок». Ухвалили рішення про демонтаж шістнадцяти незаконних сараїв, передачу семи буржуйок Державній службі з надзвичайних ситуацій, а також чотириповерхового приміщення на Масанах із балансу тринадцятого ЖЕКу на управління культури та туризму. Враховуючи, що мікрорайон молодий та густонаселений, там планується відкрити творчо-мистецький осередок із бібліотекою.